Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши ку ар-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги набір мильниць зі зливом води. Даний набір із двох пластикових мильниць у вигляді листків є ідеальним рішенням для ванної кімнати або душу. Їхня спеціальна форма запобігає накопиченню води та утворенню неприємних запахів або бруду всередині мильниці. Вони оснащені присосками, які міцно прикріплюються до будь-якої гладкої поверхні. Завдяки цьому вони не ковзають та не залишають слідів. Ці аксесуари стануть чудовим доповненням до вашої ванної кімнати або кухні, допомагаючи підтримувати порядок та зручність у повсякденному житті. Пропонуємо до вашої уваги золоту фольгу для декорування. Дана фольга чудово підходить для прикраси десертів та інших елементів декору на дні народження, весіллі чи інших урочистих заходах. Вона додає елегантності та блиску вашим творінням, створюючи вражаючий візуальний ефект. У наборі містяться сто або двісті аркушів фольги, які легко відокремлюються один від одного. Завдяки гнучкості її легко можна розрізати і надати різні форми. Це відмінний вибір для любителів рукоділля, які бажають створювати чудові та унікальні прикраси для різних свят та особливих подій. Пропонуємо до вашої уваги самоклеючі гачки для кухні. Ці прозорі гачки можуть міцно прикріпитися до дверей чи стін. Вони мають високу надійність та міцність, що дозволяє використовувати їх для підвішування різних предметів. Завдяки своєму прозорому дизайну вони непомітні та не порушають загальний інтер'єр. Установка гачків дуже проста завдяки самоклеючій основі, яка міцно тримається на поверхні. Чудово підійдуть для рушників, одягу, кухонного приладдя та інших предметів. Пропонуємо до вашої уваги прозорі гелієві кульки. Це чудовий вибір для прикраси весіль, днів народжень та інших свят. У наборі містяться кульки різних розмірів сорок п'ять, п'ятдесят, шістдесят та дев'яносто один сантиметр. Вони ідеально підходять для створення повітряних композицій, а також можуть використовуватися як окремі декоративні елементи. Прозорі кульки додадуть особливої чарівності вашому святу, створюючи яскраву та неймовірну атмосферу.
Пропонуємо до вашої уваги гнучкий інструмент для очищення труб. Даний інструмент корисний на кухні та у ванній кімнаті, де часто виникають проблеми із засміченням у трубопроводах. Він являє собою спеціальну пружинну змію, яка здатна проникнути всередину труби та усунути перешкоди. Чудово видаляє волосся, харчові відходи та інші матеріали, що викликають засмічення. Використання даного інструменту може запобігти затопленню та неприємним запахам, а також уникнути необхідності викликати сантехніка.